Добрий день, малята! Відгадайте загадку і дізнайтеся, хто до нас завітав в гості. Нічне небо прикрашають, мерехтять вони, палають. Так, це зірочки. А де з'являються зірочки? Коли настає ніч, дітки лягають спати, на небі з'являються зірочки і місяць. А зірочок одна чи багато? Так, їх дуже багато. Давайте подивимося на цей малюнок. Місяць є, а зірочок немає. Ой, де загубилися зірочки? Йому сумно одному. Давайте намалюємо зірочки для нашого місяця. Для малювання нам знадобиться аркуш синього кольору з намальованим місяцем, жовта фарба та ватні палички. Починаємо малювати. Однією рукою тримаємо аркуш паперу, іншою беремо паличку, вмочуємо її у фарбу та робимо відбиток на папері. Малюємо маленькі зірочки, розміщуємо їх по всьому небі. Ось які гарні зірочки ми намалювали для нашого місяця. Тепер йому не буде сумно. Намалюйте зірочки та присилайте нам свої роботи. До побачення!